Традиційно сезон хороших ігор приходить у відносно нетеплі пори року. Тримається він у проміжках жовтень-грудень та лютий-березень. Решта частина року — тиша та гладь на ігровому полі. І так вже склалося, що цей ігровий сезон закриває Bioshock Infinite, огляд якого ми вам і пропонуємо.
Who are you?
My name is DeWitt. Come to get you out of here.
Irrational Games вже давно всім вдало доводять, що вміють робити однозначно неоднозначні ігри. Кожен їхній проект — це маленький прорив для всієї індустрії. Нехай з певними недоліками, але точно в чомусь геніальний. Геймери задрочували System Shock і Freedom Force, і, звичайно, Bioshock. Перший Bioshock порвав тогочасний ігровий світ та назбирав цілу купу нагород. У далекому 2007 році Rapture захопив гравців своєю утопічністю. Підводний світ Ендрю Райана показав ідеал американського суспільства. Це був майже перфектний капіталістичний світ, який з'явився перед гравцем після кризи свого розвитку. Плазміди, генна інженерія та досліди над людьми, що були змішані у підводному котловані, постали у вигляді безумного та в той же час дуже цікавого світу. Гра вийшла унікальною завдяки своєї атмосфери, особливо через те безумство, що панувало там всередині. І все це було гідно оцінено як критиками, так і фанатами. Друга частина використовувала все той же сеттинг оригіналу, але її розробку передали в руки вже іншої студії розробника. На основі першої частини було побудовано доволі непогане продовження, яке вже не дотягувало до першоджерела. І ось через 6,5 років зарелізилось ще одне продовження – Bioshock Infinite. Гра назбирала незліченну купу нагород на різних виставках ще до свого виходу. Гравці всього світу з нетерпінням чекали нового творіння іменитої студії, адже Кен Левайн клявся своєю квадратною щелепою, що зробить геніальну гру. І що вийшло в результаті? А вийшла не гра, а медаль, на кожну сторону якої ми зараз і подивимось.
You've got to go.
Why?
You don't want to be here when he gets here.
З однієї сторони, гра настільки радує. Колумбія зовсім не схожа на Рапчур. Великі сонячні простори прийшли на зміну закритим та тьмяним підводним глибинам. Перше знайомство з містом буквально кип'ятить нам мозок, а статуя ангела напряму дає нам асоціацію з Едемом. І коли читаєш прес-релізи, то не можеш повірити, що всю ту красу можна було побудувати на старому рушію від Epic Games Unreal Engine 3. Правда, модифікованому хлопцями з Irrational. Яскрава та соковита картинка приворожує погляд. Жодних кривих чи гострих текстур, об які персонажі могли б порізатись. Все плавне та гарне. А що особливо порадує власників не дуже потужних систем, так це оптимізація. Адже гру можна запустити буквально на калькуляторі, аби він підтримував треті піксельні шейдери та мав би вдосталь оперативки. Вслід за картинкою ви починаєте слухати це місто. На щастя, озвучка в грі не була змінена локалізаторами, тому всі без виключення можуть насолодитись оригінальними голосами героїв. А оригінальний саундтрек складається з двох категорій. Перша — музика, що лунає під час самого геймплею, написана Гаррі Шімоном, який писав скор для всіх трьох частин Bioshock, та є доволі таки іменитим композитором. Друга частина — це те, що ми час від часу чуємо в грі по радіо, в заставках та інших подіях. Легенькі мотиви дадуть настроїтись на атмосферу і внутрішню ігрову епоху, та доволі непогано будуть почувати себе у плейлисті на вашому програвачі.
One thing I've learned. If you don't draw first, you don't get to draw at all.
Сюжет гри – це буквально набір кліше. То тут, то там випадають елементи, які ви нібито вже десь бачили. Та й зав'язка доволі проста. Наш протагоніст, співробітник детективного агентства Пінкертона Букер Девіт, заліз по вуха у борги. А гарні та добрі дядьки пообіцяли його звідти витягти. Для цього йому потрібно всього лише притягнути їм дівчину. Такий собі спрощений варіант торгівлі людьми. Але тягнути дівчину потрібно не з найближчого борделю, а дістати її з літаючого міста Колумбія, де вона ув'язнена. Туди ви і потрапляєте на початку гри. Далі починається один з двох варіантів. Або ми починаємо вам спойлерити, або ви самі сідаєте і починаєте проходити гру. Ми ж не варіати якісь, щоб розказувати вам весь смак сюжету. А сюжет в результаті виявляється доволі хорошим. Кінцівка взагалі може викинути чийсь несформований неповнолітній мозок з нашої реальності в сусідню і навряд чи когось розчарує. Хоча, повторимось, в грі є багато кліше, але вони так вміло зміксовані, що назвати сюжет неоригінальним навряд чи у когось вийде. Однак все відходить на задній план, коли ви знайомитесь з Елізабет, дівчиною, яку вам необхідно доставити до замовників. Кляті хлопці з Irrational Games з'ясували таки, як достукатись до серця геймера.
Буквально через декілька хвилин після знайомства з Елізабет починаєш розуміти, що Ларі Крофт з Tomb Raider, Алікс Венс з Халви і іншим героїням комп'ютерних ігор вже не буде місця у суворому серці геймера. Адже Елізабет уособлює в собі ледь не найкращі властивості ігрових персонажів, і з часом язик не повертається назвати її NPC. А все тому, що вона в основному не тупить, поводиться природньо та тільки радує око. Це, мабуть, один з найадекватніших персонажів за всю історію відеоігор. Її дії не викликають бажання розбити монітор, за нею приємно спостерігати, її приємно слухати. В Елізабет можна закохатись, але тонка перетинка монітора все ж зупинить хтиві руки геймера. Або не зупинить, в залежності від віку.
You're a killer, Booker! Like it or not! What's this? What's going on?
А інша сторона медалі не така вже й приваблива. Перед нами звичайний шутер з більш-менш відкритим світом. Ніби й ходити можна куди заманеться, однак робити цього не бажано. Будь-яке зміщення з дороги, що прокладає нам сюжет, робить гру нецікавою. Ви можете годинами бродити по Колумбії, і нічого визначного не відбуватиметься. А ви все будете очікувати якоїсь несподіваної манни небесної. Відкритий світ робить злий жарт з геймерами, які полюбляють досліджувати світ гри. Тут, окрім кількох магнітофонів з записами другорядних персонажів чи купи монет, вам фактично нічого не світить. Екшн-частина також бажає кращого. Ніякої вам кавер-системи, всі зустрічі з ворогами лоб в лоб. Останні хоча б радують своєю різноманітністю. Тут вам і механічні патрони, і рукодупи на всі руки. Якось так вийшло, що механічні або інші нереальні створіння видаються розумнішими за своїх колег з крові і плоті. Останні хоч не вражають геніальністю, але від повної тупості відділяються ну зовсім мало, беручи вас кількістю, а не якістю. Та й геймплей відносно упростили, ніяких вам міні-ігор зі взломом, у зброї тільки один вид патронів, замість тоніків тепер модний шмот, і якщо покращення зброї для зменшення віддачі це логічно, то штани з цим же ефектом просто розвіюють будь-який натяк на логіку речей. До речі, з собою можна носити тільки два види зброї, але через те, що не всі боти бігають з однією тією ж пукавкою, міняти зброю вам доведеться часто. Набої, як то кажуть, не кашерні. Енергетики ж доволі добре урізноманітнюють геймплей і порівняно з попередніми частинами ефективніші і виглядають набагато цікавіше. Правда, і використовувати їх зовсім не обов'язково. Грі не вистачає сайд-квестів, живих та колоритних NPC, нелінійності в кінці кінців.
Світ виглядає живим тільки на перших порах, далі все більше і більше нагадує театр. А якщо ви пам'ятаєте, то обіцяли нам кращого, геніального. Однак давайте поглянемо правді у вічі. Недоліки є у кожній грі, і Bioshock Infinite зовсім не виняток. Далеко не в кожній грі є стільки краси, оригінальності, стилю і ідейного насичення. Тож гра рекомендована для проходження усім без винятку. Сідайте і грайте. Bioshock Infinite вартує пройти за стрілочкою та більше часу приділити роздумам над сюжетом та його нюансами, ніж блукати хоч і красивими, але порожніми закутками ігрового світу. І лише тоді можна відчути частинку геніальності, яку нам обіцяв Кен Левайн. А вона тут однозначно присутня.
Get your AR online.
Ву-ву-ву, нарешті. Які харизматичні патрони. Воу, я патрон. <laughs> Харизматичний патрон. <laughs>
I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.